Шановні, я ще раз вітаю на каналі Stebel_dmtr. Я в той момент мушу вирізати, ну, з привітанням і так далі, і з перечисленням того, що сьогодні відео буде. Тому що що? Тому що я долбойоб і закрив пальцем мікрофон, і кадр з переозвучкою, ну, не дуже буде виглядати, я попробував. Ну, що ж, сьогодні буде готуватись, ну, не сьогодні, а майже два місяці назад готувався мій, моя фірмова страва, називається Черчилль.
At any rate, that is what we are going to try to do.
Це взагалі така от хуйня солоденька, до чаю, до кави, бажано не цукрувати чай чи каву, тому що солодкий піздець вийде. З інгредієнтів нам треба перше, це до, до кави, до чаю, і друге, це згущенка варена. В нашому випадку відео конкретно буде ванільна чи якась там, блядь, вроді ванільна, ну нахуйово піздець, прям не вканає, ну не беріть і взагалі варену беріть. Тому що я от був попробував якраз з... Я забув. З невареною згущенкою вийшла хуйня.
Так, далі, ну, наступний етап, по суті. Блядь, я ж не знімав нічого перед тим. Перший етап — це подробити печення в отакий от пісок. Ну, тут поки що тільки печенюх, ну, п'ять, напевно, а треба пів пачки, ну, якщо велика. Ну, <clears throat> йде одна стандартна пачка, ну, от на, на приготування. Я взяв велику, тому що тільки велика була і, блін, потім ще схавається то печення. Ну, коротше, треба отакий от порошок, то все пере, перемолоти, перемісити, от, типа, от. Ну, зараз буду далі фігачити, то от так, щоб ви розуміли, що робиться. Все, шановні, надробив я цілу миску, і тепер можна потрохи вливати згущенку і перемішувати до однорідної маси. Я потім вам покажу, як воно приблизно має виглядати. От потрошки, потрошки, спішити не треба. Хто спішить, той підор, блядь. Тому не спішіть. Коротше, шановні, ну, вийшла фігня, тому що згущенки досить мало, а печення дуже багато надробив. Але загалом, ну, нормально, от воно таке от має бути, от якраз от ложечку легенько так впихаємо я. От, щоб можна було от робити навіть. Ну, все з того ліпим і буде бомба. Коротше, я вирішив цього разу, ну, не як завжди, я зазвичай на дошку його викладаю і, фру-, і квадратним його формую. Вирішив пергамент завернути.
Боєць, блін. Зараз ще треба буде посипати його трохи ще печенням сухим. Виглядає воно жорстко.
Шановні, я проїбався зазняти вам прощання в кінці відео, тому прощаємось на такій ноті. Дякую за перегляд. До зустрічі. Щось неочікувано ту хуйню. Шановні, я проїбався зазняти вам... Блять, хуй. Е, шановні, я проїбався зазняти вам прощання в кінці відео, тому прощаємось на такій ноті. Дякую за перегляд. До зустрічі. Як зупинити, блядь?